57-му позачергову сесію Грицівської селищної ради восьмого скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, сьогодні така трагічна цифра у нас в Україні: 1000 днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації, 1000 днів повномасштабної війни. Тому вшануємо пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя в цій боротьбі за нашу незалежність.
Схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя та увійшов у безсмертя. Серед них наші земляки: Михайло Балюк, Сергій Рацун, Сергій Васіч, Павло Новіцький, Леонід Корж, Микола Троян, Віталій Нестерук, Сергій Главацький, Борис Вільчинський, Ігор Бовсуновський, Євген Панчук, Іван Ліневич, Дмитро Василишин, Олексій Олександр Оніщук, Микола Гуменюк, Олександр Возний, Володимир Ільченко, Микола Любашевський, Юрій Полонський, Юрій Андрійчук, Сергій Гуменюк, Юрій Сампір, Григорій Порядко, Василь Саволюк, Олександр Варава.
Всього обрано 22 депутати, один депутат склав повноваження. Присутніх на пленарному засіданні 14 депутатів, запрошених на пленарне засідання 4 особи. На порядку денному 6 питань. Перше питання про внесення змін до програми організації перевезень пільгових категорій громадян Грицівської селищної ради на 24 рік. Друге питання про внесення змін до бюджету Грицівської селищної територіальної громади на 24 рік. Третє питання про укладання угоди між Грицівською селищною та Ленковецькою сільськими радами. Четверте про передачу товарно-матеріальних цінностей. П'яте питання земельне. Шосте питання різне. Регламент роботи <clears throat> сесії для доповіді від першого по п'яте питання до 10 хвилин. Для інформації та інших питань порядку денного до 3 хвилин. Сесію провести без перерв. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Возний.
За.
Глібович.
За.
Панчук.
За.
Поліщук.
За.
Жвалюк.
За.
Гуменна.
За.
Дубина Олександр.
За.
Слава.
За.
Ганаба.
За.
Дубина Андрій.
За.
Трачук.
За.
Грабарчук за. Зарудзей.
Пипич.
За.
За 14, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято. Переходимо до першого питання порядку денного про внесення змін до програми організації перевезень пільгових категорій громадян Грицівської селищної ради на 24 рік. Інформує Польова Олена Іванівна, заступник селищного голови.
Шановні депутати, вашій увазі проект рішення. Керуючись чинним законодавством, з метою реалізації прав пільгових категорій громадян на проїзд автомобільним транспортом та враховуючи попередній розгляд постійної комісії селищної ради з питань планування бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного, культурного розвитку територіальної громади, Грицівська селищна рада вирішила. Перше. Внести зміни до програми організації перевезень пільгових категорій громадян Грицівської селищної ради на 2024 рік, затвердженої рішенням сесії номер 1741 2023 від 22 грудня 2023 року, а саме: в паспорті програми організації перевезень пільгових категорій громадян Грицівської селищної ради на 2024 рік в пункті «Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми» у відповідній графі змінити з 240 тисяч гривень на 300 тисяч гривень. Друге. Викласти програму організації перевезень пільгових категорій громадян Грицівської селищної ради на 2024 рік в новій редакції. Третє. Рекомендувати виконавцям програми забезпечити якісну і своєчасну реалізацію заходів, передбачених програмою. Четверте. Фінансування програми здійснювати згідно з чинним законодавством. П'яте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного, культурного розвитку територіальної громади, голова комісії Михайло Ганов.
Так, можливо, є запитання? Якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний. Глібович.
За.
За.
Панчук.
За.
Поліщук.
За.
Жвалюк.
За.
Гуменна.
За.
Дубина Олександр. Слаба.
За.
Ганаба. Дубина Андрій. Трачук.
За.
Грабарчук. За. Зарудзей. Пипич.
За.
За 14, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного про внесення змін до бюджету Грицівської селищної територіальної громади на 24 рік. Інформує Прокопчук Олена Юріївна, начальник фінансового відділу Грицівської селищної ради.
Керуючись чинним законодавством України та враховуючи рекомендації постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного і культурного розвитку територіальної громади, селищна рада вирішила: перше. Збільшити доходи загального фонду бюджету Грицівської селищної територіальної громади на іншу субвенцію, виділену з загального фонду бюджету Липовецької міської територіальної громади у сумі 84 тисячі 270 гривень.
Друге, затвердити іншу субвенцію, виділену із загального фонду бюджету Віньковецької сільської територіальної громади у сумі 84 тисячі 270 гривень, спрямувавши її закладам загальної середньої освіти на придбання відшкодування паливно-мастильних матеріалів для забезпечення пільгового проїзду дітей Віньковецької сільської територіальної громади до місця навчання і додому. Третє. Провести уточнення кошторисних призначень загального фонду бюджету територіальної громади, зменшивши кошторисні призначення по 0150, 2210 у сумі 10 тисяч гривень, по 2240 у сумі 50 тисяч гривень, по 1070, 2275 у сумі 100 тисяч 850 гривень, по 1080, 2111 у сумі 126 тисяч 820 гривень 82 копійки, по 2120 у сумі 15 тисяч гривень, по 1010, 2111 у сумі 100 тисяч гривень, по 1010, 2120 у сумі 15 тисяч гривень, по 4060, 2111 у сумі 140 тисяч гривень, спрямувавши їх на проведення видатків загального фонду по 0150, 2250 у сумі 20 тисяч гривень, по 2111 у сумі 50 тисяч гривень, по 2120 у сумі 20 тисяч 850 гривень, по 1151, 2111 у сумі 12 тисяч гривень.
Не, можна також, щоб кожний код коротенька розшифровочка для депутатів?
Добре, спочатку, так?
Ну так якби.
Зменшивши кошторисні призначення по управлінню, по предмети матеріали в сумі 10 тисяч гривень, по управлінню по послугах у сумі 50 тисяч гривень, по позашкіллю, по там вугілля, дрова залишилось 100 тисяч 850 гривень.
Угу.
По <clears throat> музичній школі <clears throat> по зарплаті 126 тисяч 820 гривень 82 копійки. По музичних школах по другій статті 15 тисяч гривень, це по зарплаті.
Угу.
По садочках по зарплаті 100 тисяч гривень, по садочках по другій статті зарплати 15 тисяч гривень, по клубах по зарплаті 140 тисяч гривень, спрямувавши їх на проведення видатків загального фонду по управлінню командировки у сумі 20 тисяч гривень, по управлінню по зарплаті 50 тисяч гривень, по управлінню по зарплаті по другій статті 20 тисяч 850 гривень, по ІРЦ по зарплаті 12 тисяч гривень, по ІРЦ по зарплаті по другій статті 3 тисячі гривень, по бібліотеках по зарплаті по другій статті 15 тисяч гривень, по позашкіллю командировки під програму для дітей 6200 гривень, по Аква, по Акві на аналізи, да,
Лабораторне дослідження.
Води.
дослідження води 4922 гривні 82 копійки і на проведення видатків спеціального фонду на лікарню на установку котла 110 тисяч гривень і на благоустрій, на проведення світла в Сасанівці 315 тисяч 698 гривень. Збільшити профіцит бюджету селищної територіальної громади на суму 425 тисяч 698 гривень, в тому числі загального фонду селищної територіальної громади, напрямком використання якого визначити передачу коштів загального фонду бюджету до бюджету розвитку, збільшити дефіцит спеціального фонду селищної територіальної громади на суму 425 тисяч 698 гривень, джерелом покриття якого визначити надходження коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду на суму 425 тисяч 698 гривень. У зв'язку з цим внести відповідні зміни до бюджету Грицівської селищної територіальної громади і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного і культурного розвитку територіальної громади.
Дякую.
Голова комісії Ганаба Михайло Дмитрович.
Спасибі.
Можливо, є запитання?
Ні, тепер все зрозуміло. Да.
Якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний,
За.
Глібович, Панчук, Поліщук,
За.
За.
Це 84 тисячі готівкою хватить нам, що Силантівці передали.
Жвалюк, Гуменна, Дубина Олександр,
Там лишилися гроші, ми позабирали
За.
Слаба, Ганаба,
захід, там лишилися ще
За.
Дубина Андрій,
За.
Ну, повинно бути на
Драчук, Грабарчук за, Заруцей,
До травня місяця.
За.
Це ж на За.
Пипич,
Ні, це до кінця навчального року чи навчального
за 14, проти 0, утрималось 0.
До травня. Бо далі ми не розуміємо, до травня, бо далі ми не
Да, да, да.
До травня.
розуміємо,
Да,
Як далі, да,
як що.
то
буде з класами.
Да, далі буде новий розрахунок.
да.
Куди їхати, тобто можуть
Зрозуміло.
Там маршрут,
додатися саме.
Ну так, да.
Маршрут, да, це ж зовсім
кілометри.
Дивіться, коли ми приймаємо ленковецькі гроші, от питання якби постало, ці гроші ми приймаємо до травня місяця включно, тому що з вересня місяця приходять нові діти в 10 клас.
інше.
І є такі діти, наприклад, що вони будуть з такого села, з якого,
Ми не знаємо, звідки вони.
Там доставляють.
наприклад, ми не довозимо. То це тільки з вересня по травень. Ми їх приймаємо, тобто
Поточний рік навчальний.
Навчальний.
закуповуємо на навчальний рік.
Ну, навчальний, так.
А вже, наприклад, коли буде наступна сесія, там вересень, жовтень, листопад, да, то ми будемо приймати знову на наступний. Тобто з вересня по травень ми приймаємо гроші, тому що ми розуміємо, куди їде автобус, і ми прораховуємо, да, рахунки.
Угу. І кого він везе? Звідки?
Ці маршрути. Рішення прийнято, 14 за. Так, переходимо до третього питання порядку денного про укладання угоди між Грицівською селищною та Ленковецькою сільською радою. Інформує Прокопчук Олена Юріївна.
Керуючись чинним законодавством України та згідно рішення сесії Ленковецької сільської ради від 24 жовтня 2024 року номер 354 2024 про угоду між Ленковецькою сільською та Грицівською селищною радами та рішення сесії Грицівської селищної ради від 19 листопада 2024 року номер 257 2024 про внесення змін до бюджету Грицівської селищної територіальної громади на 2024 рік, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань планування, бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного і культурного розвитку територіальної громади, селищна рада вирішила: перше. Затвердити угоду між Грицівською селищною та Ленковецькою сільською радами щодо передачі прийняття із загального фонду бюджету Ленковецької сільської територіальної громади до бюджету Грицівської селищної територіальної громади іншої субвенції у сумі 84 тисячі 270 гривень на придбання, відшкодування паливно-мастильних матеріалів для забезпечення пільгового проїзду дітей Ленковецької сільської територіальної громади до місця навчання і додому. Друге. Доручити Грицівському селищному голові Поліщук Марині Андріївні підписати угоду. І третє. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування, бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного і культурного розвитку територіальної громади. Голова комісії Ганаба Михайло Дмитрович.
Це вже, виходить, він затягнув це,
Да, да. Можна було, щоб вони направили нам раніше, але ну, виходить, коли направили, тоді ми і приймаємо.
Раніше. Ну, так, виходить, ну, зрозуміло.
Да, тоді і приймаємо. І тому такі дуже зжаті нам якби терміни для того, щоб реалізувати в цьому році ці кошти.
Ну, да,
Бо треба буде, якщо то повернути, бо субвенція, скажімо так, з будь-якої громади, коли нам дається, то вона до кінця року має повернутися, якщо вона не освоєна. Тому якби сьогодні постало питання скликання сесії, прийняття, щоб можна було ще мати його цей місяць для реалізації цих коштів. Якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний,
За.
Глібович, Панчук, Поліщук, Жвалюк, Гуменна, Дубина Олександр, Слава, Ганаба, Дубина Андрій, Трачук, Грабарчук за, Заруцей, Пипич, за 14, проти 0, утрималось 0.
За. За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання порядку денного про передачу товарно-матеріальних цінностей. Інформує Польова Олена Іванівна, заступник селищного голови.
Шановні депутати, вашій увазі наступний проект рішення. Керуючись чинним законодавством, з метою зміцнення обороноздатності та захищеності території громад Донецької області, сприяння військовим формуванням, що боронять державу від російської агресії, селищна рада вирішила. Перше. Передати безоплатно для потреб товарно-матеріальні цінності згідно з переліком, додаток 1, а саме шипи металеві, всього 500 штук. Друге. Затвердити склад комісії по прийманню передачі товарно-матеріальних цінностей. Голова комісії Гаврилюк Анатолій Миколайович, заступник селищного голови, члени комісії Ковтонюк Надія Михайлівна, головний бухгалтер, Дацюк Оксана Васильівна, спеціаліст першої категорії відділу бухгалтерського обліку, звітності та фінансів, Польова Олена Іванівна, заступник селищного голови, Малишко Сергій Іванович, начальник відділу житлово-комунального господарства, транспорту, благоустрою. Третє. Головному бухгалтеру Ковтонюк Надії Михайлівні внести відповідні зміни у бухгалтерські документи селищної ради. Четверте. Селищному голові у разі потреби вносити зміни до складу комісії по прийманню передачі майна та переліку майна, яке передається. П'яте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань планування бюджету, фінансів, цін, соціально-економічного, культурного розвитку територіальної громади, голова комісії Михайло Ганапа.
Ми передаємо 500 шипів, якщо я не помиляюся, на суму 9068 гривень. Ось. Для обороноздатності.
Оборона.
Тобто в нас кошти під програму спротиву були виділені, ми їх не виділяємо сьогоднішньою сесією, вони були виділені, там є, скажімо так, асигнування, які можна, це, тому ми закупили і сьогодні передаємо.
Територіальна оборона. Як ми колись робили.
26 числа будемо доставляти їх на Хмельницький для того, щоб воно йшло на схід. Розумієте, да, що таке шип? Це той, що кидається такий їжак під колеса, машина наїжджає, відповідно, відбувається, ну, пошкодження резини і припиняє рух.
Да.
Якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний, Глібович, Панчук, Поліщук, Жвалюк, Гуменна,
За. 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 За.
За.
Дубина Олександр, Слава,
За.
За.
Ганапа, Дубина Андрій, Трачук,
За. За.
За.
Грабарчук, за, Заруцей,
За.
Пипич, за 14, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання порядку денного земельні питання. Інформує Наконечна Галина Андріївна, начальник відділу земельних ресурсів та екології.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд сесії пропонується проект рішення про передачу земельної ділянки комунальної власності у державну власність. Керуючись статтями чинного законодавства, розглянувши лист начальника військової адміністрації Олексія Кошакова від 05 листопада 2024 року, врахувавши рекомендації постійної комісії, селищна рада вирішила передати земельну ділянку комунальної власності площею 038 га, цільове призначення для будівництва та обслуговування інших будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги за кадастровим номер 68 25 55 53 2 0 0 0 0 167, розташований в селищі Гриців, вулиця Зілецька, 4, Шепетівського району Хмельницької області, яка перебуває в постійному користуванні Хмельницької обласної державної лікарні ветеринарної медицини з комунальної власності Грицівської селищної територіальної громади Шепетівського району Хмельницької області у державну власність Шепетівської районної державної адміністрації. Уповноважити селищного голову Марину Поліщук на підписання актів приймання передачі земельної ділянки, зазначено в пункті 1 цього рішення. Рішення номер 71 2024 51-ї позачергової сесії від 03.09.24 року вважати таким, що втратило чинність. Контроль за виконання цього рішення покласти на постійну комісію: голова комісії Олександра Русей та заступника селищного голови Анатолія Гаврилюка.
Деякі, да.
Приймали, приймали.
Це я
Це рішення було в нас.
Це ми рішення приймали, але ж консультувалися, сказали, що передавати зразу в область, а потім написали лист, що зразу район приймає розпорядження, потім в область і підписуємо актом
на район, да?
Тому те втратило чинність, а нове ми сьогодні
передачі.
Ну,
проект рішення до вас доносимо.
Законодавство таке.
У нас є письмова відповідь, скажімо так, де чітко є вже рекомендації, як вони хочуть, щоб ми передали.
Хоча сам район нам сказав, що зразу на область.
Тому,
тим більше, що ветеринарна, наскільки я розумію, вона обласна. Можна напряму, нащо через колеса йти.
Я зразу.
сказали йти через колеса.
Кожен знімає з себе
Йдемо через колеса.
Через...
відповідальність свою.
Хмельницький через Городище.
Да, Хмельницький.
Ми дали,
Ось так вийшло.
ми передали акт приймання, підписали, передали на Хмельницький, дали відповідь, що передайте в Шепетівку, ну, в район, а район хай нам.
У нас є письмова відповідь Олексія Глушакова, письмове, скажімо так, письмовий лист, як правильно зробити.
Письмовий лист і письмова відповідь обласної адміністрації.
Да, тому якби на базі тих листів і рекомендацій ми те рішення просимо скасувати, а зачитали вам новий проект. Хто, якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний, Глібович, Панчук, Поліщук, Жвалюк,
За. За.
Гуменна, Дубина Олександр, Слаба, Ганаба,
За.
За.
Дубина Андрій, Трачук, Грабарчук за, Зародзей, Пипич, за 14, проти 0, утрималось 0.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання порядку денного.
Пропонується проект рішення про затвердження.
А, вибачте, будь ласка, це є до наступного
Ще ні, ще є.
Є.
питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Керуючись статтями згідно чинного законодавства, розглянувши заяву Никитюк Анастасії Сергіївни, врахувавши рекомендації постійної комісії селищної ради Грицька, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Никитюк Анастасії Сергіївні в селищі Гриців. Передати у власність Никитюк Анастасії Сергіївні земельну ділянку кадастровий номер 68 25 55 53 2 0 0 0 16 0344 площею 1351 для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, яка розташована за адресою селища Гриців, вулиця Партизанська, 13. Начальник відділу земельних ресурсів та екології Галина Наконечна внесе відповідні зміни в земельно-облікові документи.
Затвердження земельної ділянки біля домогосподарства 15 соток, так?
13.
13, там немає навіть 15. Якщо немає запитань, то за таке рішення прошу голосувати.
Возний.
За.
Глібович.
За.
Панчук.
За.
Поліщук.
За.
Жвалюк.
За.
Гуменна.
За.
Дубина Олександр. Слава.
За.
Ганаба.
За.
Дубина Андрій.
За.
Трачук. Грабарчук за. Заруцей.
За.
Пипич. За 14, проти 0, утрималось 0.
Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання порядку денного різне. Даю просто-напросто оголошення ще раз всім депутатам, що дуже прошу, 10 грудня ми плануємо сесію прийти, тому що там будуть, скажімо, затверджуватися, на ваш розгляд виносяться проекти тих всіх питань, які треба для того, щоб вчасно і якісно закінчити бюджетний рік. Ця сесія, вже я вам оголосила, вона така позачергова, вона не планова зовсім, тому що треба освоїти кошти. Це одне питання. І друге питання. Вчора, перебуваючи в Шепетівці, сьогодні, скажімо так, отримала вітальну листівку. І тому сьогодні маю таку гарну нагоду. Ми всі знаємо, що в неділю було гарне свято. Наші сільськогосподарники, аграрії святкували. І тримаю в руках вітальний лист, адресований Міністерством аграрної політики та продовольства України, підписаний міністром Віталієм Ковалем для нашої Поліщук Валентини Марківни, голови фермерського господарства. Приємно передати. Працюйте.
Ну, це
Дивіться, Михайло Дмитрович. Два.
Шановні депутати, можливо, у когось є якісь зауваження, пропозиції в різному можна озвучити. Якщо немає, то 57-ма позачергова сесія Грицівської селищної ради 8 скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса Сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще раз дякую. І шановні депутати.
Шановні депутати,